Вибач, що так рано, треба жорсткий диск з дитячими фото. Хочемо з Жанною змонтувати колаж. Вони ж десь тут.
Я дзвонила тобі вчора весь день, просила приїхати, поговорити.
Часу не було. Ти ж знаєш, скоро весілля. Повно справ. О, є. Все, я побіг.
Стій, чекай. Я про весілля хотіла сказати, точніше попросити. Давай відкладемо. Ненадовго, на рік, може на два.
Мам.
Ти ж бачиш, які зараз часи, що кругом робиться.
Мам, ну не починай, а?
Синочок, у мене погане передчуття, мені кошмари сняться.
Мам, не вигадуй, ти просто не взлюбила Жанну. Але я її кохаю, і тобі доведеться з цим змиритися.
Що це таке?
Це просто тату. Не хотів тобі говорити, бо знаю, як ти до цього ставишся.
Це вона тебе надоумила.
Так, мам, все, я побіг.
Синочок, чекай.